Продаж ексклюзивної квартири поруч з центром міста. Дивіться, який шикарний вид на річку, набережну. У квартирі є велика тераса, з якої можна милуватися отаким чудовим видом. Дивіться, яка шикарна тераса. Можна поставити зону барбекю, басейн. У квартирі є три окремі кімнати, одна з яких мастер-спальня. Площа даної квартири біля 135 метрів квадратних. Це житловий комплекс Будапешт, який розташований на Слов'янській набережній. Ідемо до огляду самої квартири. У нас є гостьовий санвузол з ванною. Так. Тут у нас ванна. Коридорчик дуже просторий, світлий. Спальня. Встановлено шафу. На цю сторону у нас іде великий балкон на дві кімнати і на кухню, з якого також видно на якісно зроблено світло, пакетники, які зашиються в шкаф. Друга кімната може бути як дитячою, так і кабінетом, так само з виходом на балкон. Тут у нас простора кухня, хол, є острів, повністю монтована техніка, підсвітки з каменю, така столешня, посудомийна машина, всі зручності. Хол дуже просторий. Тут у нас ще буде стояти диван, телевізор 65 буде встановлено. Тут, зверніть увагу, алюмінієві панорамні вікна і вихід на цю терасу, яку я вам зараз показував. Йдемо далі. Тут у нас блок мастер спальні. При вході є місце під великий гардероб, шкаф. Так само гардеробна в самій кімнаті. Ще один балкончик. Дивіться, як класно розділено спальну зону від вхідної групи. Тут чудовий вид на проспект Свободи, на всю частину міста. Таких квартир у продажі в місті вже майже нема. Це чудова локація, Слов'янська набережна, поруч центру, ЖК Будапешт. І квартира пентхаус з великою просторою терасою з панорамним видом повністю на набережну та на все місце. Цікавить? Записуйтесь на перегляд.